Якщо порівнювати цінами із А Т Б, чесно, для мене, для людини, яка не любить сирочок, я думаю, вони залишаться смачними до кінця своїх. Навіть начиночки сюди ніякої не потрібно. Вони не відсирівші. Не знаю, мені не сильно до вподоби. Гірковато, кислий. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. Як ви вже зрозуміли, в сьогоднішньому випуску я буду куштувати найдешевші продукти із Сільпо до п'ятдесяти гривень. Чесно кажучи, це було трішечки важкувато, тому що Сільпо – це реально дорогий супермаркет. Якщо порівнювати його із А Т Б, то в А Т Б набагато більше вибір продуктів до п'ятдесяти гривень. А от в Сільпо дуже важко знайти щось смачненьке і дешеве. Всі товари, які сьогодні ви будете бачити, на дев'яносто відсотків товарів були по скидки. Там були червоні цінники. Я брав, ложив корзину, розрахувався і полетів додому. Зараз ми дуже стрімко летимо до десяти тисяч підписників. Якщо ви хочете підтримати українськомовний канал, оформіть підписочку, поставте вподобаєчку і в кінці випуску напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео. А ми полетіли до першого товару. Let's go! А розпочинаємо ми наш огляд із кукурузки. Ось такий вона має вигляд. Вона дуже мініатюрненька. Кукурузка від виробника Верес. Баночку, чесно скажу, чесно кажучи, я б таку баночку бачив перший раз. Можливо, я їх бачив і раніше, але я не звертав на це уваги. В принципі, по упакуванню кукурузка, так, ціна, да, по упакуванню кукурузка, цукрова, Верес, кукуруза на малюночку. Ну і все, в принципі, сто сімдесят маса нетто і маса основного продукту сто тридцять шість грамів. Ми перевіряти це все не будемо, тому що в консервах або в запакованій продукції в основному кладуть все прям по вагах. Так, добре, давайте тоді відкриємо її. Так, не люблю відкривати ці баночки. А! Ціна сорок одна гривня вісімдесят дев'ять копійок коштує ось ця мініатюрненька баночка. Якщо порівнювати цінами із А Т Б, то в А Т Б там можна за двадцять гривень взяти там нуль п'ять, а тут сто тридцять шість грам. Маловато. Но, як я й говорив, Сільпо це дорогий. А! Це дорогий супермаркет. Так. Ммм, кукурузка дуже приємно пахне, такий солодкуватий трішечки запах, кукурудзяно-солодкуватий, ось так. Тут немає цього соку, який знаходиться у всіх майже банках із кукурузкою. Ну, він, можливо, тут є, але його тут мало, тому що ось гляньте, як виглядає сама кукурузка. Верх не покритий соком, а сок десь всередині. Добре, ми беремо ложечку тоді і будемо його куштувати. Ось таку ложечку беру, і воно малесеньку. А, ні, ну тут є сік, ну тут його реально маловато, він аж майже на дні. Добре, тоді куштуємо. Ммм, офігенно. Кукурузка офігенна, ніжна. Як знаєте, вона прям доварена. Тому що я пробував в А Т Б, ну, в мене відео немає, але колись я куштував у А Т Б кукурузку, то вона там була трішечки така, знаєте, як пластмасова. Ти її їсиш, і те залишається на зубах сама кукуруза. Тобто воно видавлюється, ця начинка з середини з кукурузи, а оболочка сама залишається. А ця дуже ніжна, і якраз, я думаю, для салатика вона би підійшла би.
Ні, ну це сказка. В принципі, ну дороговато трішечки, я б сказав би, да? А ми йдемо далі. Наступна позиція у нас це ось такий сирочок «Дружба». А, сир плавлений, скибковий. А, його на хліб потрібно мастити. Чи можна так їсти, як думаєш? Коротше, я думаю, можна його і так з'їсти. Так, виробник «Дружба», походу. А, Пирятин виробник. Ціна його дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, коротше, двадцять гривень це його ціна. Ось такий він має вигляд. А, в золотистій упаковочці з наклейкою. Запакований чудово, в принципі, ніяких питань до нього немає. Я просто не знаю, як повинні запаковані бути сирки. То для мене це типу окей, як для людини, яка їх не їсть. Добре, тоді відкриваємо. Ого, тяжковато він відкривається. А, це фольговане запакування. Ого, ну чесно сказати, запах дуже схожий на сир моцареллу. Прям дуже сильно. Блін, ну класний. Чесно скажу вам, запах приємний. Ось так він виглядає. Він білий, не жовтий, м'ягенький, в принципі, не розстав. Все як положено. Куштуємо тоді. Mm, ну, чесно кажучи, це не моє. В принципі, сирок непоганий, його їсти можна, він реально смачний. Так як мені не подобаються сирки, то я б його не взяв би ще раз. А так як багато із вас, хто, можливо, їсть такі сирочки, і вам вони до вподоби, вам би сподобалось. Поставлю йому, ну, шестерочку. Я думаю, пойдет. Наступна позиція у нас ось такі ковбаски. Я не знаю, це закуска, скоріш за все, для пива або для чогось іншого. Просто, я думаю, з хлібом їх їсти навряд чи можна. Ціна цих колбасок сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий вони мають вигляд. Прикольно, в принципі, що. Ну, ціна їхня трішечки дороговата, знаєте, ну п'ятдесят гривень майже за ось скільки тут. сто грамів колбасок самих. Ну, йолки-палки, це дуже мало, я вам скажу. Ну, а що поробиш, такі наші реаліті, такі наші ціни. Добре, що і так є що купити до п'ятдесяти гривень, тому що ціни то ростуть зі швидкістю світла. А ми відкриваємо і дивимось, що там і як там. Так. Ммм, ну запах у них просто легендарний. Офігеть. Ось така одна величезна суцільна колбаска. Одламуєш і їсиш, в принципі. Ось видно вас там. Чи не видно, ось такий вони мають вигляд. Вона дуже жирна, пахне копченим. Офігенно. Тут якісь білі п'ятна є. А ну гляньте, можливо, у вас там видно. Я не знаю, з чого це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви розбираєтесь, із-за чого оці п'ятнишка білі появляються на колбасах. Дуже часто зустрічаю на колбасах оці п'ятнишка і не можу зрозуміти, чому вони тут є. Чи це із-за того, що вони свіжі, чи це із-за того, що вони довго полежали а, в самій цій установці, там, де колбаски роблять. Можливо, в пачці вона лежить. Чесно кажучи, не знаю. Добре, тоді куштуємо.
Ммм. В принципі, вона дуже сухенька, але не сильно солона. Смак колбаски є, це чудово. Шкурочка вона не сильно груба, тобто її їсти приємно. Клас, братва, оце, оце реально топ. В принципі, за цю ціну воно того коштує. Було б його трішечки більше, не було б йому ціни. От серйозно. Отак я йому поставлю, ну вісім балів пойдет. Єдине, що смущає, це ось ці білі п'ятнишка. І все. Ідемо далі. Наступна позиція у нас Артек. Пройдемося трішечки по солодкому. Артек із смаком горіхів. А, смак горіховий. Артек смак горіховий. Ціна його шістнадцять гривень коштує ось цей Артек. Виробник Світоч. Я думаю, ви всі знаєте про нього, тому я не буду розказувати, що воно і де вони його виробляють. Ось такий він має вигляд. Червоно-зелене упакування. Там всередині три вафельки. Ну і все, в принципі. Чисто по стандарту. Так, скільки тут грамів пишеться? Чи тут не пишеться грами? сімдесят один грам. Нормально, нормально. Добре, тоді відкриваємо його і куштуємо. Артек — це мої найулюбленіші вафлі. Я не знаю, чи є вафлі Артек, які не в упаковках, а щоб ти там береш, там важиш їх, наприклад, кілограм їх взяти. Не в упаковочках, а на вагу. Не знаю, є таке чи немає. Якщо є, легендарно. Для чайочку підійде. Просто за три вафельки платить шістнадцять гривень, це дороговато. Я думаю, якщо брати на вагу, то його можна взяти на шістнадцять гривень, там вийде, я думаю, штуки чотири-п'ять. Ну, якщо, звісно, вони є. Добре, тоді куштуємо. Ммм, це смачніша класика, я вам чес, я вам скажу, офігенно. Вафелька не відсиривша. В принципі, до Артек ніколи в житті ніяких питань не було. Вони завжди були смачні, я думаю, вони залишаться смачними до, до кінця свого існування. Трішечки горіховий смак є. Ось такий він має вигляд, в принципі. Вафелька біловата, ну і начиночка всередині. Все, ну більш нічого тут не можу сказати. Ціна начебто адекватна в нашій реальності. Так що, я думаю, можна до чайочка собі взяти, або там кофійочку взяв, попив, вафелькою закусив і пішов далі займатися своїми справами. Поставлю її дев'ять балів, тому що це класика. Наступна позиція у нас більш цікавіша, це ось такі ось банани сушені. Ніколи в житті такого не куштував. Ось такий вони мають вигляд. Упакування жовте, а, малюнка ніякого немає, просто є надпись самих бананів. Банани надпись. Тільки тут просто написано на українській мові і знизу написано на російській мові. Я не знаю, чому так зробили, можливо, це якесь старе виробництво. Ну, в чому прикол, без поняття, якщо чесно. Сухофрукти для здоров'я. Ціна двадцять п'ять двадцять дев'ять. Адекватна плюс-мінус. Цікаво просто, яка вона на смак. Ой, запах вообще якийсь засушений максимально. Ну, банану я не відчуваю по запаху. Як їх витягнути звідси? А! Коротше, братва, ось таке, ось таке у нас чудо тут зустрічає в упаковці. Капець. Ну я не відчуваю реально банана. Просто щось засушене і непонятне. Добре, тоді куштую.
Блін, ну, якщо коли їсиш, то смак банану трішечки такий злегка є, але дуже специфічний. Тобто він не всім підійде. Є люди, які такого не їдять. Так що я не рекомендую кожному із вас брати ось це. Наприклад, я б його ще раз не взяв би. Мені не сильно воно таке заходить, але в принципі це їсти можна, але не сильно смачно. Трішечки ще й солодкувате. Можливо, вони його сахаром присипають або якимось сахарозамінником, бо це банан не такий солодкий, в нього смак. Він коли сушиться, він трішечки міняє свій смак і якісь замінники додають. І виходить щось типу схоже на банан сушений, но не банан. Так, поставлю я йому, братва, поставлю шестерочку. Таке, не сильно воно прикольно. Наступна позиція у нас ось такі печеньки, печиво тірі-фірі зі смаком кокосу, хрустке печиво. Так, окей, ціна його сорок дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Блін, ну це ціни вони, звісно, ставлять, там сімдесят сім копійок, сімдесят п'ять. Вони ж здачі, рахуй, одну копійку не зможуть дати. І по одній копійці постійно заробляють. Це скільки? Тисячу копійок? Це буде десять гривень, наче, да? Ну да, десять гривень. Клас. Коротше, по упакуванню все чітко, скоріш за все, виробництво не українське, привозять десь із-за кордоном. Ось такий воно має вигляд. А все написано не нашою мовою, не знаю якою, чесно. Можливо, це польська, можливо, десь там Словакія в тих е- краях. Є тут ось наклейка, тут написано все українською, те, що потрібно знати. Ось і все. Так, окей, скільки тут пишеться? сто вісімдесят грамів печива. За сорок дві гривні краще вже вигідніше, я думаю, на вагу взяти. Ну ладно, добре, тоді куштуємо. Так, упакування, воно якесь, знаєте, таке бумажно-целофанове. В принципі, більш якісніше, ніж продають у, наприклад, від своєї лінії виробника. І упакування воно тоненьке йде. Добре тоді. Відкриваємо і дивимося, що там всередині. Що? Та ну нафіг. Я думав, тут є якась начиночка. <laughs> Ось гляньте. Саме стандартне пісочне, чи яке там, ну щас гляну. Саме стандартне хрустке печиво. Блін, братва, воно дуже легесеньке. Ось без начиночки, без нічого. Чисто так, під чайочок підійде. Ні, ну якщо так їсти, то вони дуже солодкі. Прям реально солодкі. Навіть начиночки сюди ніякої не потрібно. Вони не відсирівші, вони смачні. Ти їсиш, воно хрустить, але вони дуже маленькі. Як насіння тупо щолкаєш, сидиш. <laughs> Кокосовий смак відчувається. Ну їх тут маловато, ну точно вони не сорок дві гривні повинні коштувати. Ну йоли-пали. Врахуйте за упакування там гривень п'ятнадцять точно платиш. То їх смак не коштує цієї ціни. Да, звісно. Ну, поставлю їм тоді п'ять балів, більше не поставлю. Печиво наче смачне, але його тут маловато і, ну, і ціна трішечки велика. Наступна позиція у нас ось сік, наш сік, да? Наш сік, мультивітамін, я його взяв по знижці. Його ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. тридцять гривень коштує ось цей нуль дев'яносто п'ять соку, майже літр.
Я замітив у всіх магазинах, в які я заходжу, дивлюся там сік з вишнями, там із черешнями, поняли, з персиком. Вони дорогі. А ось коли ти береш мультивітамін, майже у сто відсотків випадках він дешевший, ніж всі остальні смаки. Можливо, із-за того, що вони спочатку роблять одні смаки, а потім просто те, що залишається, вони його там видавлюють з нього сок і змішують в мультивітамін, і виходить як якісь відходи, тільки мультивітамінові відходи, і продають трішечки дешевше. Ось такий він має вигляд, в принципі. Ось так. Оп. Біло-зелене упакування і багато чого написано. Я знаю, що багато хто не читає цього, я теж не читаю це. Давайте його пить. Кружечка є. Наливаємо. Давайте взбовтати потрібно. Є контакт. Ні, ну прикольно. У нього консистенція просто якась трішечки странновата. Ось такий колір. Який це колір? Бордовий чи ні? Коротше, розоватий трішечки відтінок. Пробуємо тоді. Ммм, якийсь він кислий. Походу йому габела. Яке сьогодні число? О, п'ятнадцяте, дванадцяте, двадцять четверте. Це ще рік, да? Рік гарантії, офігеть, це, ця упаковка соку може стояти рік. Йолки-палки, ну він якийсь кисловатий трошки. Не знаю, мені не сильно до вподоби. Гірковато, кислий, розмішаний, походу, з водою, тому що якийсь він ненасичений. Блін, мені не зайшов, братва. Ну, хоча я раніше пив, в нього якийсь другий смак був, а це щось зовсім не то. Я йому поставлю чотири бала, а ми йдемо далі. Наступна позиція у нас ось такі чіпси. П'ю чіпси з насінням льону, сушені, з цибулею. Ніколи в житті таких чіпсів не куштував. Завжди, коли беремо чіпси, коли їмо, беремо чіпси або люкс, або лейс. Все. Або ще чіпстерс є. Оце три різновида чіпсів, які я їм постійно. Ось такі люксові а-ля чіпси ніколи в житті не куштував, тому що завжди в них, хоча там, можливо, пару разів куштував із соллю, але вони прям не смачні, як для мене. Хоча, можливо, і натуральні. Так, а як їх відкривати? Так, ось такий вони мають вигляд. Намальовані два чувачка. Ось один мужик, другий мужик. І все, в принципі. Чіпси, я так зрозумів, темного кольору. Відкриваємо, дивимось. Фу, запах вообще іменно. Не знаю, як сало жарене, знаєте, коли ти жариш сало, прям таке прям смаженим, точно таке саме. Можливо, вони його на салі жарять. Офігеть, ти подиви, яка чіпса. Братва, ось такий має вигляд чіпс з льону. Ну да, в принципі, з льону. Ну, запах жареного жиру якогось, коротше, щось таке прям жирне-жирне. Куштуємо. Ні, ну на смак доволі непогано. На хлібці схоже. От прям дуже сильно на хлібці схоже. Солянуватий смак зі смаком цибулі. От цибуля реально відчутно. Офігеть. Так, ціна його сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, чіпс прикольні. Гляньте, як вони виглядають всередині.
Дуже класний в них колір. Якщо вам подобаються ще якісь смаки незвичні, то, звісно, беріть ось це і я б не сказав би, що не пожалієте, можливо, пожалієте, тому що це дієтичні чіпси. Ну, а так доволі непогано, ну, не сильно смачно. Я йому поставлю шістерочку. Ну що, можна їсти. Ось ми скуштували продукти до п'ятдесяти гривень із сільпо. Братва, деякі смачні, деякі не смачні. Хотілося б, щоб там були якісь колбаси, м'яса, но це було б дуже дорого і п'ятдесят гривень за одну позицію я би сто відсотків не вклався. Всім, хто був зі мною, дякуємо велике за перегляд. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео. Good night.